Продовжуємо тему цвинтарів. Як я вже казала, ви можете помітити, що тут продов, як сказати, тривалість життя набагато більше. От я люблю такі хрести, просто постав і все, нічого вичурного не треба. Трандафілі є і штучні, є і натуральні. Тобто квіти я маю на увазі. Звісно, я віддаю перевагу натуральному. Можна попити, що я і зроблю. Все, а ці розвернуті, дивіться, нема такого, що в один бік всі розвернуті, ні. Бачите? Ці в одну сторону і ті в іншу. У нас на кладовищі, на цвинтарях всі в одну сторону, тобто там я, там ногами на, на схід чи на захід. А тут, може, камінь в іншу сторону ставлять, я не знаю. Ну, отже, я помітила таку відмінність. Вон там в одну сторону, а тут в іншу. Ервін Хольдер. Отак от. Ну, а, а дійсно, ну, просто камінь ставить з іншої сторони. Не знаю, якось так. Получається, що не на схід, не на захід. Нема орієнтиру. Ось. Таке маленьке, але пташки співають. Люди знаходять своє останнє, останнє пристанище. Ну, тут ще є місця. Але мене зараз вихід цікавить. Які цікаві жовті ці, як маки, тільки майже помаранчеві. От арабською написано. Ось Осама Елятар. Може, це таке якесь арабське. Чайки теж тут літають. Так, де ж мені вийти? Там можна? Може можна, може ні. Це недовго жив. Не швейцарець. Може, це спеціальне кладовище. Ромашки. А он взагалі якесь таке Альтвек, Альтвек Брюн. Ну, цей шістдесят другого.
До речі, цікаве. Ладно. То може тут щось шурстить, мені аж страшно стало, я виходжу. От як ви думаєте, на що такі штуки? Я, я знала, а тепер забула. Це щось дуже маленьке, це, мабуть, дитяче. Да, схоже на дитяче. дев'яносто восьмий, дві тисячі перший, так і є. Ага. Білкович. дев'яносто дев'ятий, дев'яносто дев'ятий. Народилася одинадцятого, померла двадцять першого. Да. Мама і тато. О, товариші, мені на вихід треба. А вихід, мабуть, там, де був вхід. Без варіантів. Ну все, я пішла.